Всім привіт! З вами команда Autopark точка U A. У нас нове надходження Mercedes G L E триста п'ятдесят D дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль офіційний з пробігом сто сорок вісім тисяч кілометрів, без Д Т П та без підкрасів. Встановлена мультибім L E D оптика. Автомобіль в повній комплектації, має камеру заднього виду та датчик мертвих зон. двадцять перші оригінальні легкосплавні диски. Велика мультимедіа з функцією навігації та Bluetooth аудіо. Пам'ять сидінь на три позиції та преміум акустика Harman Kardon. Аналогова приборна панель та бортовий комп'ютер. Чотирьохзонний клімат-контроль, функцію підігріву та обдуву сидінь. Панорамний дах. Придбати цього красеня ви можете на львівському філіалі компанії Автопарк точка U A за адресою Володимира Великого, два.